Так і будемо пересаджувати гортензії. Цього разу всі кущики, саджанці, які мені прийшли, я буду пересаджувати у великі горщики. Набагато більші горщики. Зараз покажу, які. Чому? Вася помічник, як без нього. Отже, подивіться, які я приготувала великі горщики. Це вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять літрів. Ось ось ці е, будуть взагалі оці більші, а ось ці, оце вісімнадцятилітрові горщики, бачите? На наступний рік я подивлюся, можливо, взагалі собі замовлю двадцяти п'яти, тридцяти і сорока літрові. Тому що це все нові сорти, мені ще невідомі, що вони люблять, до чого вибагливі, мені все це ще потрібно вивчити. Плюс попереду зима. І я вважаю, що в горщиках мені буде легше за ними доглянути і справитись. Так, кислий торф. Ось так. Пісок. І трошки садового ґрунту я буду використовувати. У мене є воно тут в горщику. На дно в горщик сипемо дренаж. Дренаж. У мене садовий ґрунт дуже хороший, мені Олег його возить з поля, у нас там колись лугували трави. Пісок. Пісок десь додається одна частина до трьох. Три частини це має бути торфу. Торфу ми сипемо найбільше. Ось торф, знов трохи піску і вимішуємо. Садовий ґрунт можна не додавати. Він додається трохи для економії, бо торф же ж треба весь купувати. Саме ці з серії Magical я буду заглиблювати ось так, на добрих десять сантиметрів, щоб вони добре кущилися. Тому ой, так, трошки, мабуть, розправляємо. Цей кущ виймаємо, теж його буду заглиблювати. Коренева, бачите, яка? Серйозна. І знаєте, що там, там всередині кусочки кори? Прямо кора. Я ще такого не бачила, до речі, бачите? Так. І далі вони у мене политі. Тому засипаємо торфом в переміжку з пісочком. І можна трошки садового ґрунту. Проливаємо, звісно, ґрунт.